В тебе є сайт і ти почав робити SEO. Постає логічне питання: а скільки мені треба часу, щоб вийти в топ Гугла? Дивись, це дуже просто. Якщо в тебе є, наприклад, 1000 ключових запитів, по яких твій сайт показується в Гуглі, то є певна частина, там 30%, наприклад, яка висококонкурентна, і вона вийде в топ десь за рік, а середньо та низькочастотні, тобто низькоконкурентні запити, можуть потрапити на другий, третій місяць після початку просування. Тому правильна стратегія дозволяє тобі отримувати швидше і більш дешевше трафік, тобто твоїх перших покупців на сайт, якщо ти правильно все зробиш з самого початку. Тому дивись велике відео у мене на каналі, і буде тобі результат по SEO і маркетингу.